Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Дев'ятеро людей, вісім жінок і чоловіка вбили росіяни сьогодні вранці у Марганці на Дніпропетровщині. сорок троє постраждалих, з яких двадцять п'ять у лікарні. Ударний еф пі ві-дрон атакував автобус, який перевозив працівників одного з підприємств на роботу. На місці працюють співробітники екстрених служб і правоохоронці, які фіксують черговий воєнний злочин Росії. Вночі російські окупанти атакували і Синельниківський район. На аграрному підприємстві спалахнула пожежа. Є інформація про чотирьох поранених. Зруйновані і пошкоджені п'ятнадцять приватних будинків. Ну а вчора близько опівдня росіяни вдарили по Запоріжжю двома авіабомбами. Одна жінка загинула, сорок двоє постраждалих, семеро з яких діти. Одна бомба вибухнула в житловому кварталі, а інша поцілила по об'єкту інфраструктури. Ці кадри зняті після терористичного удару росіян. Біля потрощеної багатоповерхівки лежить тіло загиблої. Довкола палають автівки. Рятувальники і медики надають допомогу постраждалим. Біля будинку у шоковому стані чатують ті, кому вдалося вижити.
Чоловік дуже пострадав. Глаз, глаза травма, перебита артерія на руці, що то на ногах, не знаю.
Когда был взрыв, я типа сначала не понял. Э, окно просто вылетело на меня. Я сначала вылетел в коридор, не понял, что произошло, потом вижу, что у меня на лбу кровь там и царапина.
Вже добу після теракту росіян біля потрощеної висотки працюють комунальники. Внаслідок авіаудару обвалилася бетонна плита дев'ятого поверху. У цьому та сусідніх будинках жодного вцілілого вікна. Повибивало шибки і в сусідській школі. Діти і вчителі не постраждали, бо в момент удару були в укритті. Лагодити фасад сюди приїхали доброчинці.
На третьому поверсі, бачите, жодного вікна немає. Сьогодні все зробимо.
Зашивати будуть.
Так, да, звичайно.
Станом на зараз під наглядом медиків залишаються чотирнадцять людей, серед них вагітна жінка. Її стан оцінюють медики як середньої тяжкості. У такому ж стані п'ятеро дітей. У них мінно-вибухові травми, струс мозку, забиття та різані рани. Серед дорослих тяжкі травми у двох чоловіків і двох жінок. Невпинно росіяни б'ють по Херсону. Через скид вибухівки на цивільне авто зранку вибухові поранення та опіки дістав літній чоловік. Він самотужки звернувся до лікарів, а тим часом кількість потерпілих від учорашніх ворожих атак на Херсонщину і досі зростає. За останніми даними, їх уже п'ятнадцять. Годину тому в облвійськадміністрації повідомили, що до лікарні звернулися ще троє постраждалих від учорашнього удару росіян по середмістю. Більше про руйнівні наслідки атак на Херсонщину, а також про дронові удари по Харкову, Полтаві та Одесі в нашому наступному огляді.
Зрешечений фасад і, здається, жодного вцілілого вікна. Так, після чергового російського удару виглядає ще одна багатоповерхівка Херсона. По центральному району міста ворог поцілив напередодні, близько сімнадцятої. Травми дістала шестирічна дівчинка. Її в стані середньої тяжкості госпіталізували. Загалом за учора від рук окупантів на Херсонщині постраждали аж п'ятнадцятеро цивільних, повідомили в місцевій ОВА. У Комишанах ворог скинув на автівку швидкої вибухівку з дрона. Транспорт пошкоджений, а от медпрацівники, на щастя, вціліли. Крім того, з артилерії та дронів ворог масово гатив по одному з ключових підприємств енергетичної інфраструктури.
Росіяни знову цинічно порушили домовленості і вже більше доби масовано б'ють по одному з ключових підприємств нашої енергетичної інфраструктури. По об'єкту, який забезпечує місто світлом, окупанти безжально били з артилерії та дронів. Наші військові всю ніч боролися, щоб відбити ворожі удари. Однак на ранок росіяни домоглися свого, знищивши енергетичний об'єкт.
Енергетики роблять усе можливе, аби якнайшвидше стабілізувати енергетичну ситуацію в місті. Поки ж можливі вимушені відключення світла, додав Прокудін. І підсумував, що за учора в області від російського вогню здригалися зо чотири десятка населених пунктів. Серед іншого пошкоджені дві багатоповерхівки та дванадцять приватних будинків. Харків росіяни двічі масово атакували безпілотниками типу «Герань» та «Молнія». Вночі було зафіксовано шість ударів. За інформацією від міського голови Ігоря Терехова, усі влучання сталися у Новобаварському районі. Спалахнули масштабні пожежі. А вже вранці Б П Л А «Молнія» вибухнув на технічному поверсі з житлової багатоповерхівки в індустріальному районі. На дану хвилину інформації щодо постраждалих не надходило. Напередодні ж удень впродовж півгодини росіяни нанесли по місту аж дванадцять ударів. Внаслідок цієї масованої атаки дронами постраждали одинадцять людей. Один з потерпілих у край важкому стані, двоє госпіталізовані до хірургії, ще дві людини до нейрохірургії та травматології. У Київському районі Б П Л А влучив у проїжджу частину, пошкоджено п'ятнадцять авто та адміністративну будівлю.
Це частина двигуна е, е, Б П Л А типу «Шахед», а саме «Герань-два». Ну, зараз будемо встановлювати щодо компонентів, оглядати їх більш детально, встановлювати, чи використовуються, е, можливо, іноземні компоненти, а також е, встановлювати саме тип озброєння.
У Шевченківському, Салтівському та Новобаварському районах внаслідок атаки пошкоджені цивільні підприємства. тринадцять російських Б П Л А вночі атакували й Полтаву. Ціллю була цивільна інфраструктура, повідомили військовій адміністрації області. Частину ворожих безпілотників збила протиповітряна оборона, однак не обійшлося без руйнувань. Найбільше постраждали Подільський та Шевченківський райони. Пошкоджено кілька багатоповерхівок, приватні будинки, офіси та складські приміщення цивільних підприємств. Постраждали шестеро людей, троє з них перебувають у лікарні, один із потерпілих у важкому стані.
Двоє постраждалих через дронову атаку і в Одесі. Вночі під прицілом росіян опинилася цивільна інфраструктура передмістя. Внаслідок удару спалахнули пожежі, зайнялися житлові будинки і будівлі приватних підприємств. Пожежі ліквідовували рятувальники, добровольці та пожежний підрозділ Нацгвардії. З постраждалими мешканцями працюють психологи Де Ес Ен Ес. Загалом же цієї ночі росіяни спрямували на Україну сто тридцять чотири ударних Бе Пе Ел А, зауважили в повітряних силах. шістдесят сім із цих дронів наші захисники неба знищили. Ще сорок сім безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені, тобто не досягли цілей. Руслана Ступник, Вікна, Ес Те Бе, Єдині новини.
Росіяни невпинно б'ють і по Донеччині. За добу четверо людей загинули, семеро поранені, прозвітували в ОВА. Найбільше жертв у Мирнограді. Окупанти вдарили по місту артилерією і дронами. Вбили трьох цивільних і ще чотирьох поранили. Загалом під вогнем ворога півтора десятка населених пунктів області. Росіяни били по них з артилерії, скидали бомби, атакували дронами. Руйнувань зазнали сорок шість цивільних об'єктів, з них тринадцять – це житлові будинки. У Довгій Балці ворожий еф пі ві поцілив у цивільний автомобіль, травмовану людину. Є руйнування в області і промислових об'єктів, А З С, баз відпочинку. А в Костянтинівці росіяни атакували лікарню аж сімома дронами «Молнія-два». Момент влучання зафіксували парамедики поліції. Бе Пе Ел А пробили дах медзакладу, пошкоджено низку палат. Коли парамедики документували дії ворога, Росія здійснила повторний обстріл.
Люди были здесь?
Летит что-то вниз.
В укрытие, в укрытие. Давай, давай, быстренько, быстренько, быстренько. Там еще что-то летит. Так что...
Все нормально, находимся в укрытии. Где-то ложится прямо рядом с нами по больнице.
Почали відпрацьовувати пошкодження. Під час цього відпрацювання ми почули, що наближається ще один безпілотний літальний апарат. Після чого ми вжили заходів щодо убезпечення медперсоналу та прослідували в укриття. Після чого трапилося ще два влучання у дах медичного закладу. На щастя, ніхто не постраждав.